Які аналізи необхідно здати кожній людині? Всім вітання! Які аналізи необхідно здати раз на рік і як правильно здавати аналізи? Ви коли-небудь чули про чек-ап? Це такий клінічний мінімум, і у кожного лікаря він є свій. Це такий зріз стану організму, по якому лікар може діагностувати стан здоров'я не лише щитоподібної залози чи підшлункової залози, але й кишківника, роботу органів та систем. Якщо ми говоримо про жіночий клінічний мінімум, то ми прив'язуємося до менструального циклу, а якщо це мужчина чи підліток, то це не має значення. Абсолютно всі аналізи ми здаємо наче, і останній прийом їжі до здачі аналізів має бути о 7 чи 8 годині вечора. Ми не п'ємо алкоголь, ми не палимо і не займаємось активно спортом. І спати лягаємо не пізніше 23 години. Прокинутись необхідно біля 7 години ранку і здати аналізи десь 8-8:30. Те, що ви здасте пізніше, може бути з невірними показниками. Ви не повинні нервувати до здачі аналізів. Якщо ви зранку посварилися з дітьми, чоловіком чи свекрухою, або перенервували у корку, то, будь ласка, відкладіть здачу аналізів, тому що вони будуть мати хибні показники. Перший самий головний аналіз – це загальний аналіз крові плюс лейкоцитарна формула. Тут ми можемо побачити багато показників, які можуть вказати на відхилення у нашому організмі. Наприклад, показник гемоглобіну, що може вказувати на наявність анемії. Другий обов'язковий аналіз – це коагулограма, це контроль системи згортання крові, особливо актуальний аналіз у наш період COVID-19. Загальний білок та фракції – це цікавий показник, який говорить про засвоєння білку вашим організмом. Наступний показник – ліпідограма. Тут буде не лише загальний показник холестерину, тут буде багато показників, які дозволяють діагностувати як порушення ліпідного обміну, так і оцінити ризик розвитку атеросклерозу та ішемічної хвороби серця. Наступний показник, який ви маєте здати, це глюкоза та інсулін, тому що при неправильному співвідношенні глюкози та інсуліну починається порушення вуглеводного обміну, що може призвести до зайвої ваги, ожиріння, цукрового діабету другого типу та інших захворювань. Контролюйте рівень глюкози, яка має бути не більше 5,2-5,5 у крові. Далі вітаміни. Їх, звичайно, дуже багато, але ви маєте знати про ті вітаміни, які є надзвичайно важливими у вашому організмі. Вітамін Д і вітамін В9 та В12. Вітамін Д – це прогормон, який необхідно всім системам в нашому організмі. Вітамін В9 та В12 обов'язково потрібні для розумової діяльності, для нервової та серцево-судинної системи.
Наступний показник – залізо у сироватці та феритин. Якщо у вас в загальному аналізі знижений гемоглобін, то тут в цьому аналізі фахівці розбирають, яка причина і який вид анемії. Феритин – це депо заліза в організмі, а якщо він підвищений, то це може свідчити про запальні процеси в організмі. Наступне дивимось роботу щитоподібної залози. Це ТТГ, Т3, Т4, антитіла к ТПО та антитіла к ТГ. Наступний показник здоров'я – це пролактин та кортизол. Вони дуже впливають один на другий. Ми дивимося, наскільки наші наднирники справляються зі стресом. Чим вищий кортизол, тим більше працюють наднирники і тим більше рівень стресу, і його необхідно дивитися не просто у крові, а добову норму кортизолу. Пролактин не повинен бути підвищений, крім вагітних та годуючих. Статеві гормони здаються по дню циклу. Ось цей чек-ап, який складається з простих аналізів, але завдяки йому ви разом зі своїм лікарем зможете проаналізувати загальний стан вашого організму і побачити повну картину вашого здоров'я.